Когда политик идет на выборы, он дает обещания. И тогда мы анализируем его обещания, которые он э, выполняет или не выполняет. У чиновника есть какой-то э, определенный набор функциональных обязанностей, которые он должен исполнять. Вот. И мы сейчас можем говорить только о эффективности кадровой политики, там, ну, и эффективности его ну, выполнения вот этих функционального набора, которые он обязан исполнять. То есть обещаний как таковых чиновник, ну, он может давать в ходе своей работы, вот, и дает их. Но это должности, которые не зависят от нас, по большому счету. То есть это должность, которая назначается в, в современной Украине по всей вертикали. Вот. Что касается Европы, ну, мне тяжело говорить, потому что э, там, э, во-первых, местное самоуправление, самоуправление более развинуто, и у них власть больше приземлена ну, к месту. То есть за какие-то э, ну, процессы, которые происходят в городе, отвечают городской совет, депутаты, их исполнительные, ну, по нашим, если называть, э, функциональным обязанностям. У нас же все переложено на Киев, по большому счету. И э, как таковых э, местных бюджетов нету. Есть там какие-то делегированные так называемые обязательства, которые они исполняют за счет денег, которые присылает Киев. Да? И, ну, это уже другая немножко проблема, которая, ну, ну, не является предметом нашего сегодняшнего разговору. Наскільки я розумію, тут треба, ну, ми вже виходимо на всеукраїнську політику, тому що при, призначення голів адміністрацій відбуваються через внесення Кабінетом міністрів подання. От, тобто там задіяна процедура президент-прем'єр, зв'язка ця. Оскільки Яценюк заявив, що залишає на пос... е, оскільки Порошенко заявив, що залишає Яценюка на посаді, очевидно, в них будуть гарні відносини. Е, очевидно, ми можемо припустити mm-hmm. про це. І очевидно, що Яценюк буде вносити ті кандидатури, які буде ну, рекомендувати Порошенко на ці посади. І також логічно, продовжуючи нашу думку спільно про те, що якщо виборчою кампанією на Чернігівщині Петра Порошенка займався Владислав Атрошенко, і, здається, це не секрет є ні для кого, то він буде вкладати в вуха Порошенка якісь певні свої думки щодо кадрових призначень. От, і якщо вже говорити далі, і це в нашій, ну, матеріалі, який сьогодні був опублікований, є, ми знаємо, що між Валерієм Дубілем та Владиславом Атрошенком є певний конфлікт, який публічно недавно на останній сесії взагалі проявився, коли команда Дубіля прийшла відповідними плакатами на сесію. От. І продовжуючи знову ж таки лінію логічно, що Атрошенко буде намагатися усунути з посад тих людей, які були призначені, ну, скажімо так, за порадою або рекомендацією Валерія Дубіля, якого називають а, відповідальним за кадрову політику на Чернігівщині з, з боку Батьківщини.
За все на Чернігівщині.
От. Тому очевидно, що кадрові зміни будуть, і вони будуть, я думаю, що дуже суттєвими. Вся ієрархія влади по логіці має змінитися.
А чи в цьому всьому процесі не е, забалакають ту ідею пілотний проект місцевого самоврядування?
Не будет его успехом.
Чи
Я ж, коли говорив про Звєрєва, то говорив про те, що говорити можна і обіцяти багато чого. Можна їздити на форуми місцевих рад, можна спілкуватися з Гройсманом і так далі, і тому подібне. Але поки не буде в Україні проведена реформа, да, поки не буде проведена реформа конституційна, поки не буде докорінно змінено це все, це все залишається на рівні розмов і гарних переконань, що це має щось змінитися.
триста голосов депутатов.
Звєрєв, да, він каже, що він прихильник змін. Ну, про це всі говорять. Але рішення приймає не Чернігівська обласна рада, не Микола Звєрєв. Рішення приймає Київ, депутати, президент, уряд і так далі.